Далі про події на спортивному фронті.
Представники запорізьких університетів мають вже три медалі Кубка світу з єдиноборств серед студентів, що триває у турецькому місті Самсун. Нагадаємо, загалом у змаганнях беруть участь 1200 студентів з 344 вищих навчальних закладів 50 країн світу. Чемпіоном у тайландському боксі став студент Запорізького національного університету Олександр Єфименко. Ще одну медаль виборов ще один студент ЗНУ – борець греко-римського стилю Юрій Дорогань. У ваговій категорії до 97 кілограмів запорізький борець переміг двох турецьких суперників і взяв реванш за поразку у фіналі чемпіонату України у товариша зі збірної команди країни, борця з Рівного, майстра спорту Владислава Драганчука. І тільки у фіналі за рахунку балів 1-1 перемогу присудили турецькому борцю. Дорогань везе додому срібло. Медаль найвищого гатунку і у студента класичного приватного університету. Заслужений майстер спорту з греко-римської боротьби, срібний призер Олімпійських ігор 2020 у Токіо Парвіз Насібов не підвів наші очікування. У ваговій категорії до 72 кілограмів запорізький спортсмен впевнено дістався фіналу. А в поєдинку за золото, як і на Олімпіаді, проявив сталевий характер і, вигравши у важкому нервовому фінальному поєдинку у грузинського борця Абдуладзе 10-5, завоював золоту медаль Кубка світу.